Почнемо з того, що в чисту і суху ємність висипаємо склянку манки. У мене склянка об'ємом приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів, це двісті грам. Сюди ж виливаємо тепер склянку кефіру двісті мілілітрів. Тепер силіконовою лопаткою обережно і не поспішаючи перемішуємо манку з кефіром, щоб у нас вийшла однорідна маса без грудочок. Ось така пюреобразна маса в результаті у мене вийшла. Дуже ніжна і м'яка. Забираємо її поки що у бік постояти. Для цього рецепту нам знадобиться ще кокосова стружка сімдесят грамів. Висипаємо в неї сіль для балансу смаку, розпушувач, ванільний цукор або ванілін і сто п'ятдесят грам звичайного білого цукру. Тепер ложечкою все обережно перемішуємо, щоб всі сухі інгредієнти добре змішалися між собою. Повертаємо нашу ємність з манкою, добре пару разів перемішуємо, манка трохи набрякла і збільшилася в обсязі, те, що потрібно. Розбиваємо сюди три яйця. Я одразу додаю всі яйця, а не вимішую поступово. Для цього рецепту це робити не обов'язково. Головне, щоб яйця були кімнатної температури. Тепер вінчиком неквапливо збиваємо масу до однорідного стану. Це робиться дуже швидко, буквально пару рухів, і все буде готово. Маса на очах збільшується в обсязі і стає дуже невагомою. Звертайте увагу на те, щоб не було грудочок. Це дуже важливо. Ось приблизно так має вийти. Висипаємо тепер сюди підготовлену кокосову стружку. І лопаткою, не поспішаючи та обережно, перемішуємо до однорідного стану. Дуже мені подобається цей рецепт. Все робиться максимально просто, швидко і без будь-яких додаткових приладів у вигляді міксера або блендера. А смакота буде просто неймовірна. Ось така маса в результаті має вийти. Виливаємо тепер в готове тісто сто мілілітрів соняшникової олії. Обирайте олію без яскраво вираженого запаху та смаку. Перемішуємо тісто з олією, не поспішаючи і без різких рухів. І у нас практично все готове. Олія дуже швидко розчиняється у тісті, тому цей етап багато часу абсолютно не займає. Ось таке тісто в нас вийшло. Беремо тепер форму для випікання. У мене скляна, але можна взяти ту, що є зараз у вас. І на центр форми виливаємо наше тісто. Ось так. Форму попередньо я нічим не змащую. В тісті багато олії, в результаті нічого не пригорить і не причепиться. Розрівнюємо тісто лопаткою, щоб скрізь було однаково по висоті. І відправляємо до розігрітої на сто вісімдесят градусів духовки випікатися десь хвилин сорок. Уф, оце так краса у нас вийшла. А аромат, який зараз на кухні, просто немає слів. Даємо пирогу трохи охолонути і рясно зверху посипаємо цукровою пудрою. Тепер залишилося тільки розрізати порційно та терміново кликати всіх до чаю. Ріжеться пиріг дуже легко. Він вийшов ніжним і невагомим усередині, а зовні у нього апетитна хрумка скоринка. Це дуже смачно і все робиться неймовірно просто.
Не пиріг, а сама ніжність. Він настільки розсипчастий і легкий, наче хмаринка. М-м, просто нереально описати цю смакоту словами. Так що рекомендую терміново приготувати і написати мені в коментарях, як вам такий десерт до чаю. Практично з нічого. Буду з нетерпінням на вас чекати. Усім смачного та до нових рецептів. Па-па!